Ви заради мене змінили сценарій. Сашко, признайтесь. Це ж заради мене. О, як це очікувано. Тільки Юрко вас вже не витримує.
Поскаржився?
Просто розповів.
Ідо, суть ролі така. Дип-кур'єр рятує важливу інформацію. Це пошта, таємниця державної ваги. Якщо сумку біля колії знайде жінка, це посилить емоційний накал. Уявіть, ви таємний агент. Чому Яновський як редактор цього не розуміє? Не знаю.
Кажете, зйомки через 3 тижні? Збігається з театральним сезоном. Але ж я прима, Сашко.
Це означає... Ні?
Це означає, що прима має вплив на директора. І заради кіно поговорить із ним.